У Черкаській обласній філармонії відбулося справжнє свято з нагоди Дня працівника освіти та науки. Кожен кусочок цього величного закладу наповнений атмосферою урочистості та натхнення. При вході гостей зустрічав жіночий оркестр, ніжні скрипки, мелодійні звуки віолончелі створювали чарівну атмосферу, що одразу захоплює серце. Інтер'єр філармонії вражає своєю елегантністю і величчю, а квіткові композиції додають святковості та тепла. Музика, мистецтво і людські емоції переплітаються в одному чарівному ритмі, створюючи незабутню атмосферу свята. Особливо урочистим моментом стало нагородження вчителів та викладачів. Вони піднімалися на сцену, отримували заслужені відзнаки за свою працю та досягнення, а глядачі дарували їм щирі оплески.
І під сонцем, і під хвилами ми вам бажаємо бути щасливими, обіймати руками сильними. Всі, кого любите, молодими або вже сильними, ми вам бажаємо бути щасливими, тільки дай небо, небо сили вам, щоб бути щасливими.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячим, з нами удача, хай щастить. Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми світ залишимо слід, Бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.